Цьогоріч літо доволі спекотне і найближчим часом температура кардинально не зміниться. Варто пам'ятати, що не лише люди важко переносять спеку, наші хатні улюбленці також відчувають дискомфорт. То як же вберегти свого чотирилапого друга від перегрівання та інших небезпек? Кременчуцькі новини дізнавалися у експертів.
Не гуляти в пік, тобто краще гуляти десь о 7 ранку і після 8 вечора. Якщо все ж таки припало так, що приходиться гуляти, коли йде спека, це обов'язково мати з собою достатню кількість води і захищати лапки, тому що асфальт гарячий, можуть бути ожоги м'якушів на їхніх лапках.
Також важливі правила існують під час утримання домашніх улюбленців у приміщенні під час літнього сезону.
Якщо ви залишаєте улюбленця, це намагатися закрити жалюзі, закрити штори такого плану, вікна можна на провітрювання залишити, звичайно, щоб доступ до повітря був. Можливо, закрити доступ до кімнат, де буде пряме сонячне проміння, щоб вони знаходились в кімнатах, де більше тіні.
Особливої уваги потребують домашні тваринки, у яких густа шерсть та які за своєю природою звиклі до холоднішого клімату.
Собачок, у яких багато густа шерсть, багато підпушку, на лисо їх стригти не можна, тому що шерсть хоч і тримає тепло, але вона також і допомагає затримувати холод. Тому в цьому випадку краще це або грумінг, або вичесувати. Прям брити їх не можна, ні котів, ні собак, ні в якому разі. Можна використовувати охолоджуючі килимки, але також тут обережно з приводу, щоб не залишати тваринку без нагляду, тому що бувають тваринки, які шкоду роблять і можуть розгризти цей килимок і наїстися вмістимого.
Не будуть зайвими для ваших чотирилапих друзів і водні процедури. Однак після прогулянки під палючим сонцем це треба робити особливим способом.
Намочуємо подушечки лап, можна намочити пахви такого плану або животик. Прям повністю мочити її не треба, тому що буде парниковий ефект і після цього може бути ще гірше. І обов'язково в жаркий період дня, там, пори року, потрібно, щоб у них була чиста вода, якомога чаще її змінювати частіше, тобто це 3-4 рази на добу, можна навіть додати 1-2 кубики льоду. Від кубику льоду вони не простудяться, щоб ніхто не лякався, для простуди завжди повинна бути якась причина.
Тож подбайте про чотирилапого товариша, аби влітку йому було так само комфортно, як і вам. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.